Привіт! Я професор Кім Ю Джон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Ще нещодавно догляд за зовнішнім виглядом вважався прерогативою жінок, однак останніми тенденціями є захоплення красивими чоловіками, такими як манджитнам і квіткові чоловіки, а також те, як зовнішність впливає на стосунки та працевлаштування, що робить зовнішній вигляд конкурентною перевагою сьогодні. Тепер чоловіків, які так само сміливо інвестують у моду та красу, можна побачити не менше, ніж жінок. Їх називають грумінгом. Грумінг, за їхніми словами, найбільше уваги приділяє догляду за шкірою. Чиста шкіра є основною та найважливішою частиною догляду за зовнішнім виглядом, адже лише чиста шкіра робить враження яскравішим і покращує зовнішній вигляд. Початок самодогляду для чоловіків – очищення. Сьогодні ми розглянемо ефективне рішення для очищення – мультифункціональний очищувач Atomy Homme. Перед тим, як детально розглянути рішення для очищення для чоловіків, давайте дізнаємося про чоловічу шкіру. По-перше, шкіра у чоловіків товща. Чоловіча шкіра приблизно на 30% товща, ніж у жінок, тому зморшки не з'являються так легко. Але коли вони з'являються, то виглядають глибокими і грубими. По-друге, секреція шкірного сала велика. Внаслідок дії чоловічого гормону андрогену епідерміс не лише товщий, але й велика секреція шкірного сала призводить до великих пор і легкого виникнення шкірних проблем, таких як акне. По-третє, спостерігається нестача вологи. Хоча у чоловіків більше шкірного сала, вміст вологи менший, ніж у жінок. Неправильний догляд за шкірою може призвести до посилення сухості, а якщо залишити суху шкіру без уваги, це може сприяти пошкодженню шкіри та старінню, тому необхідно забезпечити достатнє зволоження для підтримки балансу вологи та жиру. По-четверте, подразнення від гоління. Чоловіки неминуче зазнають подразнення під час гоління. У цьому процесі природний зволожуючий бар'єр пошкоджується, що призводить до сухої та чутливої шкіри. Справді, шкіра чоловіків має менш сприятливі умови в порівнянні з жінками. Ці несприятливі умови можуть ще більше погіршитися через екологічні фактори, тому потрібно бути обережними. Отже, які фактори турбують чоловічу шкіру? Першою причиною є стрес, який є джерелом багатьох хвороб і має величезний вплив на шкіру. Втомлена шкіра втрачає баланс і стає більш чутливою до зовнішніх подразників, внаслідок чого порушується баланс вологи і жиру, що призводить до проблем зі шкірою. Наступною причиною є куріння, яке також завдає шкоди шкірі.
Дослідження показують, що куріння призводить до утворення зморшок на шкірі в 3-5 разів більше. Нікотин, що міститься в сигаретах, звужує кровоносні судини, що постачають шкіру, що є причиною її потемніння та тьмяності. Крім того, під час куріння шкідливі вільні радикали руйнують колаген і еластин, які підтримують еластичність шкіри, що знижує її пружність і сприяє утворенню зморшок. Одним з найбільших ворогів чоловічої шкіри є алкоголь. Алкоголь розширює кровоносні судини, що може призвести до розриву дрібних судин. Надмірне споживання алкоголю не лише викликає появу тонких капілярів на обличчі та тілі, але й забирає вологу з організму, внаслідок чого вранці після вживання алкоголю шкіра стає дуже сухою та зневодненою. Останнім фактором є гоління. Чоловіки часто мають блакитний відтінок навколо щелепи через гоління. Гоління не лише видаляє волосся, але й знімає ороговілий шар шкіри, залишаючи невидимі рани, а також існує ризик зараження бактеріями. Крім того, якщо внаслідок гоління пошкоджується природний зволожуючий бар'єр шкіри, вона стає сухою і втрачає блиск. Чоловіча шкіра, піддана впливу шкідливого середовища, неминуче зазнає пошкоджень і старіння. Крім того, активні чоловічі гормони особливо стимулюють вироблення шкірного сала та швидкість старіння. Тому слід використовувати чоловічу косметику для ефективного догляду. Очищення також має проводитися за допомогою чоловічого очищувача, що враховує особливості шкіри чоловіків. Початок і найважливіший етап чоловічого догляду за шкірою – очищення. Почніть з очищувача Atomy Homme Multi-Action, який ідеально підходить для чоловічої шкіри. Яка ж його унікальна перевага? Завдяки м'якому та густому мікровипарному бульблу мультидія очищувача відрізняється. Натуральне рисове борошно та екстракт рису, вироблені в країні, доглядають за порами, забезпечуючи ясний та яскравий тон шкіри, а також м'яку текстуру шкіри. Він містить природні активні інгредієнти, спеціально розроблені для контролю себуму та жирності, що підходять для чоловічої шкіри. Природні, поверхнево-активні речовини формують густі бульбашки різного розміру, забезпечуючи потужну очищувальну дію. Він містить безпечні інгредієнти, які отримали рейтинг EWG Green, а також безалергенні компоненти, що не викликають подразнення шкіри. Легкий аромат, що залишається після використання, забезпечує приємні відчуття та підвищує гідність чоловіка. Давайте детально розглянемо ці 5 унікальних характеристик та їх переваги.
Перша характеристика очищувача Atomy Homme Multi-Action – це мікровипарні бульбашки, які забезпечують мультидію. Система мікровипарних бульбашок створює щільну та густу піну. Завдяки покращеній еластичності та стійкості ви можете спостерігати чіткий очищувальний ефект з посиленою очищувальною дією. По-друге, інгредієнти різні. Вона містить натуральний рисовий борошно та екстракт рису, вироблені в країні. Натуральна система очищення шкіри з вітчизняним натуральним рисовим борошном забезпечує м'який скраб-ефект, який ідеально очищає пори від себуму, поту, пилу та відходів, а також видаляє старі клітини шкіри, даруючи ясний і сяючий тон шкіри та м'яку текстуру. Ви чули про умивання рисовою водою. Відомо, що умивання рисовою водою покращує стан шкіри та допомагає в освітленні, тому екстракт рису добре відомий як компонент для краси шкіри. Екстракт рису, багатий на незамінні амінокислоти, жирні кислоти, мінерали та вітаміни, забезпечує необхідне зволоження та живлення для сухої та грубої чоловічої шкіри, не тільки забезпечуючи зволоження та живлення чоловічій шкірі, але й контролюючи себум і жирність. Очищувач Homme Multi-Action містить велику кількість природних активних інгредієнтів, спеціально розроблених для чоловічої шкіри. Склад Healing Complex, що складається з 6 свіжих трав, таких як артишок, центелла, базилік, мальва, фенхель та ромашка, заспокоює шкіру, стресовану голінням та подразненням, формуючи зволожувальну плівку, що надає енергії втомленій шкірі. Ви знаєте, що навіть шкіра чоловіків з високим вмістом жиру страждає від нестачі живлення. Цей продукт містить олію насіння кохоба, яка забезпечує зволоження та живлення, а також контролює виділення себуму. Олія насіння кохоба відома своєю схожістю з людським себумом, що робить її дружньою до шкіри, допомагаючи зволоженню, контролюванню виділення себуму, покращенню зморшок та антивіковим ефектам. Також містить екстракт бергамоту, який допомагає ефективно видаляти надмірний жир та забруднення з пор, запобігаючи блиску на жирній шкірі. Третя особливість полягає в тому, що очищення відрізняється. Природні поверхнево-активні речовини, реалізовані у вигляді пухнастої піни різного розміру та оптимального співвідношення, забезпечують ретельне та потужне очищення, а також вологе і м'яке завершення, особливо. Природні поверхнево-активні речовини, які реагують з милом, створюють натуральну бульбашкову форму, а стабілізована система бульбашок різного розміру допомагає ретельно очищати між різними розмірами пор і текстурою шкіри.
Четверта характеристика полягає в тому, що подразнення відрізняється, використовуються м'які та безпечні інгредієнти, що дозволяє безпечно використовувати продукт навіть для чутливої шкіри. Поверхнево-активні речовини – це інгредієнти, які допомагають змішувати воду та олію, а також сприяють утворенню бульбашок. У мультифункціональному очищувачі ОМУ використовується поверхнево-активна речовина на основі амінокислот рослинного походження, що забезпечує м'який догляд за шкірою та видалення забруднень. EWG – це американська некомерційна екологічна організація, яка встановлює рейтинги безпеки косметичних інгредієнтів від 0 до 10%, що слугує критерієм для оцінки безпеки кожного інгредієнта. Рейтинг від 0 до 2 означає зелений клас, що вказує на безпечні інгредієнти. Мультифункціональний очищувач ОМУ містить добрі інгредієнти з зеленим класом від 1 до 2, що дозволяє безпечно використовувати його навіть для чоловічої шкіри, яка має багато проблем і чутлива до подразнень. Крім того, використані інгредієнти без алергенів, що мінімізує подразнення шкіри, роблячи продукт безпечним для цінної чоловічої шкіри. І наостанок аромат відрізняється. Цей продукт дарує приємні відчуття під час використання завдяки легкому аромату, що залишається після застосування. Чоловіки найбільше піддаються впливу аромату при покупці чоловічої косметики. Характеристика фруктово-древесного аромату, що поєднує різкі деревні ноти з солодкими фруктовими відтінками, створюючи чисте і акуратне враження. Аромат класифікується за порядком розкриття на верхні, середні та базові ноти. Перші ноти, які можна назвати верхніми, такі як бергамот, чорна смородина та зелене яблуко, надають свіжого і яскравого враження. Середні ноти, такі як сосна, герань, троянда та жасмин, залишають елегантне враження. А базові ноти, такі як мускус, мох, ваніль та амбергрис, створюють важкий і чоловічий відтінок. М'яка формула ніжної пінки мікробульбашок, яка щільно прилягає до шкіри, без подразнень, ідеально очищає пори від ороговілих клітин, забруднень та дрібного пилу. Мультифункціональний очищувач Atomy Homme містить натуральний рисовий борошно, що дозволяє використовувати його як щоденний скраб, створюючи яскраву та гладку шкіру. Цей чоловічий очищувач містить комплекс заспокоєння, бергамот та екстракт ообаті, що забезпечує зволоження та заспокоєння, а також ефективний контроль за жирністю, створюючи ідеальний та чистий вигляд. Бажаємо вам розпочати ідеальний день з приємного фруктово-древесного аромату, створеного ідеальним мультифункціональним очищувачем для чоловіків.